Невже ваша кішка іноді починала поводитися, ну, дуже дивно? Без видимої причини ганяла по квартирі, ховалася під диван чи тривожно нявчала біля дверей. А за кілька годин по тому починалася гроза або, що ще страшніше, траплялися підземні поштовхи. Ви, напевно, чули історії про те, що коти – це живі барометри і сейсмографи, здатні передбачати природні катаклізми. Але що це насправді? Древній міф, щасливий збіг обставин, чи за цим стоїть справжня наука? Сьогодні ми спробуємо відділити фольклор від фактів і з'ясуємо, чи дійсно коти можуть пророкувати майбутнє. Обіцяю, відповідь вас здивує, адже вона криється не в магії, а в дивовижній біології цих створінь. Ви готові дізнатися, який секрет приховує ваш пухнастий улюбленець? Віра в те, що тварини можуть відчувати лихо, стара як світ. Ще у 373 році до нашої ери грецький історик Фукідід писав, що щури, ласки та змій масово залишили місто Геліку за кілька днів до того, як його зруйнували потужний землетрус і цунамі. Моряки століттями брали котів на борт не лише для боротьби з гризунами, а й як живий оберіг, здатний попередити про наближення шторму. Ці оповідки передавалися з покоління в покоління, обростаючи легендами та містичними подробицями. Вони настільки міцно увійшли в нашу культуру, що багато хто й сьогодні абсолютно впевнений у пророчих здібностях своїх улюбленців. Але одна справа – стародавні перекази і зовсім інша – наукові докази. Давайте ж заглибимося в це питання і подивимося, що сучасна наука думає про котячі суперздібності. Отже, почнімо з погоди. Найпоширеніший міф стверджує: кішка здатна передбачити дощ чи грозу. Кажуть, якщо кішка чхає, це до дощу, якщо згортається клубком і ховає ніс – до холодів, а якщо ретельно миє вуха, чекай на опади. На перший погляд це здається звичайними забобонами, які не мають під собою жодного реального підґрунтя. Однак, якщо заглибитися, в такій поведінці можна знайти цілком логічне пояснення, пов'язане радше з фізикою, ніж з містикою. Кішки – неймовірно чутливі створіння, і їхній організм здатен вловлювати найменші зміни в довкіллі, які для людини залишаються абсолютно непомітними. Їхня поведінка – це не пророкування майбутнього, а реакція на те, що відбувається просто тут і зараз, тільки на рівні, недоступному нашому сприйняттю. Тож давайте розберемо по черзі, які саме фізичні явища вони відчувають перед зміною погоди. Головний фактор, що пов'язаний із погодою, це, звісно, атмосферний тиск.
Перед грозою або ураганом він, як правило, різко падає. Ми, люди, цього практично не помічаємо, хіба що найчутливіші до погоди можуть поскаржитися на головний біль. А от для кота чи кішки та це дуже відчутна зміна. Секрет криється в будові їхнього внутрішнього вуха. Цей орган у котів набагато чутливіший за людський і відповідає не лише за слух, а й за рівновагу. Різке падіння тиску викликає фізичний дискомфорт у цій ділянці, схожий на той, що ми відчуваємо під час зльоту чи посадки літака. Кішка починає почуватися незатишно, може стати неспокійною. Деякі з них починають активно вилизувати лапи та терти вуха, намагаючись інстинктивно вирівняти тиск і позбутися неприємного відчуття. Тож, коли ви бачите, що ваша кішка намиває гостей перед дощем, насправді вона просто намагається впоратися з дискомфортом у вухах. Ще один цікавий аспект – це статична електрика. Повітря перед грозою буквально наелектризоване, підвищується рівень іонізації, і це безпосередньо впливає на котячу шерсть. Ви, напевно, помічали, як взимку у сухому приміщенні шерсть вашого улюбленця може іскрити та потріскувати, коли ви його гладите. Перед грозою відбувається щось подібне, але в значно більших масштабах. Кожна шерстинка накопичує статичний заряд. Для кота це вкрай неприємне відчуття. Уявіть собі, ваше волосся постійно стоїть дибки і б'є вас струмом при кожному русі. Саме це відчуває тварина. Це викликає подразнення та свербіж. Кішка намагається позбутися цього, вилизуючи себе, і шукає притулку в місцях, де статична напруга є мінімальною. Тому, якщо ваш улюбленець раптом став нервовим і ховається під ліжком, цілком можливо, він просто намагається врятуватися від всюдисущих електричних розрядів у повітрі. Не варто забувати й про феноменальний котячий нюх. Котячий нюх приблизно у 14 разів гостріший за людський. Вони здатні вловлювати запахи, про існування яких ми навіть не підозрюємо. Перед дощем у повітрі відбуваються хімічні зміни. Вітер приносить запахи вологої землі та озону, газу, що утворюється під час електричних розрядів блискавок. Цей характерний запах грози коти відчувають задовго до того, як упаде перша крапля. Для них це такий самий чіткий сигнал про наближення дощу, як для нас темні хмари на обрії. Їхній нюх працює як високоточний хімічний аналізатор, який заздалегідь сповіщає про зміну складу атмосфери. Це ще один елемент пазла, який пояснює їхні прогностичні здібності. Вони просто аналізують запахи, які несе вітер, і роблять власні висновки.
Підбиваючи підсумки погодної теми, можна впевнено стверджувати: коти не передбачають погоду в містичному розумінні, вони не бачать майбутнього, вони просто неймовірно добре відчувають сьогодення. Їхній організм – це надскладний набір біологічних сенсорів, що реагують на падіння атмосферного тиску, зростання статичної електрики та зміни в запахах повітря. Те, що для нас є забобоном чи кумедною прикметою, для них пряма фізична реакція на мінливі умови навколишнього середовища. Вони відчувають наближення шторму буквально шкірою, вухами та носом. Тож наступного разу, коли ваша кішка почне поводитися незвично, не поспішайте називати її оракулом. Швидше вона високочутлива метеостанція з лапками та хвостом, яка просто повідомляє вам про те, що вже відбувається в атмосфері. Ну, а тепер давайте перейдемо до значно серйознішої і, чого приховувати, моторошної теми – землетрусів. Якщо передбачення дощу можна пояснити відносно просто, то із сейсмічною активністю все набагато складніше і драматичніше. Історії про тварин, які рятувалися втечею перед землетрусами, фігурують у хроніках багатьох цивілізацій. Найвідоміший сучасний випадок, який часто наводять як приклад, стався в китайському місті Хайчен у 1975 році. Влада, занепокоєна серією дрібних поштовхів та аномальною поведінкою тварин, зокрема панікуючих котів, ухвалила рішення про евакуацію майже мільйона людей. Наступного дня місто було зруйноване землетрусом силою 7,3 бала. Цей випадок увійшов в історію як чи не єдине успішне короткострокове передбачення землетрусу. Але чи був це тріумф науки, чи все ж таки щасливий збіг обставин, і яку роль у цьому відіграли коти? Аби зрозуміти, як кішка може відчути землетрус, слід трохи заглибитися в сейсмологію. Землетрус – це не одномоментна подія. Йому передує ціла низка процесів. Коли тектонічні плити зміщуються, вони генерують сейсмічні хвилі кількох типів. Першими від епіцентру поширюються так звані пі-хвилі або первинні хвилі. Вони стискають і розтягують гірську породу у напрямку свого руху. Ці хвилі рухаються дуже швидко, майже вдвічі швидше за основну, руйнівну С-хвилю або вторинну хвилю. Пи-хвилі зазвичай надто слабкі, щоб людина їх відчула. Для нас землетрус починається раптово, з приходом потужних С-хвиль. Але для тварин, які мають більш тонке сприйняття, ці перші слабкі сигнали можуть бути вельми помітними. Вони слугують свого роду раннім попередженням про катастрофу, що насувається.
І ось тут на авансцену виходить одна з ключових переваг кота – його феноменальний слух. Людське вухо здатне сприймати звуки в діапазоні приблизно від 20 Гц до 20 кГц. Коти ж чують у значно ширшому діапазоні від 45 Гц аж до 64 кГц. Це означає, що вони вловлюють ультразвук, недоступний для нашого слуху. Вважається, що руйнування гірських порід глибоко під землею, яке передує землетрусу, генерує високочастотні звуки. Коти здатні почути цей тріск і скрегіт, що лине з глибини землі. Крім того, вони чутливі й до інфразвуку, низькочастотних коливань, які також генеруються П-хвилями. Таким чином, кіт може буквально почути наближення землетрусу за десятки секунд, а то й за цілу хвилину до того, як ми відчуємо перші поштовхи. Але слух – це не єдине. У котів є ще один дивовижний орган чуття – вібриси або вуса, і це далеко не просто прикраса. Вібриси розташовані не лише на морді, але й на підборідді, над очима і навіть на задній частині передніх лап. Кожен такий волосок глибоко вкорінений у ділянку, насичену нервовими закінченнями та м'язовою тканиною. Це робить вібриси неймовірно чутливими до найменших коливань повітря та вібрацій. Вони працюють як тактильні сенсори, дозволяючи коту орієнтуватися в просторі, полювати в темряві і оцінювати розміри будь-яких отворів. Коли по землі проходять слабкі П-хвилі, вони створюють ледь помітні вібрації, що передаються через підлогу та стіни. Людина їх не відчує, а ось чутливі вібриси кота вловлять ці коливання і миттєво передадуть сигнал тривоги до мозку. Саме це змушує тварину інстинктивно шукати безпечне місце. Також не варто недооцінювати чутливість котячих лап. Подушечки на них наділені величезною кількістю нервових рецепторів, включно з тільцями Пачіні, які спеціалізуються на сприйнятті вібрацій. Це допомагає тваринам під час полювання, дозволяючи відчувати найменші рухи здобичі. Але ця ж особливість може слугувати і системою раннього попередження про землетрус. Лежачи на підлозі, кішка всім своїм тілом, а особливо лапами, відчуває вібрації, що йдуть від землі. Ті самі слабкі піхвилі, які ми ігноруємо, для кішки є чітким сигналом, що із землею коїться щось недобре. Це відчуття, ймовірно, викликає в них сильний стрес і паніку, змушуючи метушитися в пошуках виходу. Вони не розуміють, що відбувається, але їхні інстинкти кричать їм: «Небезпека, тікай!»
Також існують і більш суперечливі, але не менш жваво обговорювані в наукових колах теорії. Одна з них пов'язана зі змінами в електромагнітному полі Землі. Деякі вчені припускають, надмірне напруження у гірських породах перед землетрусом може генерувати локальні зсуви у магнітному полі. Існує гіпотеза, що деякі тварини, особливо перелітні птахи та морські ссавці, здатні відчувати ці зміни та використовувати їх для навігації. Чи можуть коти мати подібну чутливість? Прямих доказів цього поки що немає, але таку можливість не можна виключати. Якщо це правда, то кішка може відчувати не лише вібрації та звук, а й невидимі для нас силові поля, що змінюються перед катаклізмом. Це могло б пояснити деякі випадки аномальної поведінки за декілька годин або навіть днів до початку землетрусу. Інша гіпотеза пов'язана з хімічними змінами. Коли гірські породи зазнають колосального тиску, в них можуть відбуватися хімічні реакції. Як результат, на поверхню виділяються різноманітні гази, зокрема радон. Також може змінюватися хімічний склад ґрунтових вод. Хоча ці зміни можуть бути незначними, тварина з надзвичайно гострим нюхом, як от кішка, цілком здатна їх помітити. Поява в повітрі незвичних, можливо, тривожних запахів, що йдуть із-під землі, може стати для кішки додатковим сигналом про небезпеку. Вона може не усвідомлювати джерело цього запаху, але інстинктивно сприйматиме його як ознаку чогось небезпечного чи загрозливого. Звісно, ця теорія вимагає подальших досліджень, але вона цілком вписується в загальну картину надчутливості тварин. То чому ж тоді, якщо коти наділені такою кількістю чутливих датчиків, науковці досі не використовують їх для передбачення землетрусів? Тут ми стикаємося з основною проблемою доказів та відтворюваності. Наука оперує фактами і статистикою, а не лише поодинокими випадками. Так, існує безліч анекдотичних свідчень, але їх неможливо перевірити. Основна складність полягає в тому, що коти поводяться дивно з найрізноманітніших причин. Кішка може гасати по будинку просто тому, що має надлишок енергії, або її налякав гучний звук із вулиці, чи, можливо, їй щось болить. Ми не можемо зі стовідсотковою впевненістю пов'язати таку її поведінку з майбутнім землетрусом. Для наукового доведення потрібні контрольовані експерименти, які у випадку із землетрусами є практично неможливими.
Проте спроби систематизувати ці спостереження все ж робилися. Наприклад, у Японії, країні, де землетруси є звичним явищем, вчені неодноразово намагалися створити систему моніторингу на основі поведінки тварин. В одному з експериментів на кішок надягали спеціальні нашийники з датчиками активності. Ідея полягала в тому, щоб відстежити сплески незвичної поведінки і зіставити їх із сейсмічними даними. Однак результати виявилися неоднозначними. Так, у деяких випадках перед поштовхами спостерігалася підвищена активність, але було й багато хибних тривог, коли кішки виявляли занепокоєння без жодних наслідків. Також траплялися випадки, коли землетруси відбувалися без будь-якої попередньої реакції з боку тварин. Зрештою, жодна з таких систем не показала достатньої надійності для практичного застосування. Повернімося до випадку в китайському Хайчені. Багато сейсмологів сьогодні вважають, що евакуацію оголосили не стільки через поведінку тварин, скільки через серію попередніх поштовхів, так званих форшоків, які щоразу ставали все сильнішими. Аномальна поведінка тварин була лише одним із багатьох факторів, які брали до уваги. Тобто не тварини передбачили землетрус, а люди. Вони, спостерігаючи за цілим комплексом ознак, ухвалили правильне, хоча й ризиковане рішення. Ця історія стала швидше винятком, що підтверджує правило, аніж доказом існування надійного тваринного методу прогнозування. Успіх у Хайчені створив певну ейфорію та надію на те, що ключ до прогнозування катастроф нарешті знайдено. Але, на жаль, подальші події цього не підтвердили. Разючим і трагічним контрастом до історії Хайчена є землетрус у Таншані, який стався лише через рік, у 1976 році. Він став одним із найбільш смертоносних у ХХ столітті, забравши життя, за різними оцінками, від 240 до 650 тисяч людей. На відміну від Хайчена, цьому землетрусу не передувала серія помітних форшоків і, відповідно, жодних масових повідомлень про аномальну поведінку тварин також не надходило. Катастрофа сталася раптово, заскочивши всіх зненацька. Цей випадок наочно продемонстрував, що покладатися на тварин як на систему попередження вкрай ненадійно. Якби цей метод працював завжди, трагедії такого масштабу можна було б уникнути. Але, на жаль, Природа землетрусів набагато складніша і не завжди подає ті сигнали, які могли б уловити навіть найчутливіші істоти. Тут варто також згадати про психологічний аспект, а саме про когнітивне упередження, відоме як схильність до підтвердження. Наш мозок працює так, що ми схильні шукати і запам'ятовувати лише ту інформацію, яка підтверджує наші переконання, і повністю ігнорувати ту, що їм суперечить. Якщо ваша кішка поводилася дивно, а потім стався землетрус, ви запам'ятаєте цей випадок на все життя як доказ її надзвичайних здібностей. Але ви швидше за все не звернете уваги і швидко забудете ті десятки разів, коли кішка поводилася так само, але при цьому не сталося абсолютно нічого. Ми вибірково фіксуємо влучання та ігноруємо промахи, і саме це створює ілюзію закономірності там, де її насправді немає. Саме на цьому викривленні й тримаються багато міфів і забобонів, включно з історіями про кішок-віщунок йо кости. Є ще й інша зоопсихологічна точка зору. Кішки – емпатичні створіння, які дуже тонко відчувають емоційний стан свого власника. Можливо, в деяких випадках вони реагують не на саму подію, що наближається, а на нашу особисту тривогу. Ми можемо цього не усвідомлювати, але наше тіло здатне вловити найперші, найслабші поштовхи. Наша підсвідомість фіксує це, спричиняючи викид адреналіну та легке занепокоєння. Кішка, яка завжди уважно за нами стежить, миттєво зчитує ці невербальні сигнали, напругу в голосі, розширені зіниці, прискорене серцебиття. Вона бачить, що її власник, її джерело безпеки, чимось занепокоєний, і сама починає нервувати. Таким чином може виникнути ланцюгова реакція. Ми реагуємо на землетрус, а кішка реагує вже на нашу реакцію. То що ми маємо у сухому залишку? Чи справді коти можуть передбачати землетруси? Відповідь буде і так, і ні. Ні, у містичному сенсі. Коти не мають дару яснобачення і не зазирають у майбутнє. Вони не знають, що за хвилину почнеться трус. Але так, у фізичному. Їхня біологія, їхні загострені чуття, слух, дотик, можливо, нюх дозволяють їм вловлювати найперші фізичні ознаки землетрусу. Це P-хвилі, вібрації та звуки, які абсолютно недоступні людині. Вони не передбачають, а відчувають початок події на кілька десятків секунд раніше за нас.
Їхня паніка – це не пророцтво, а інстинктивна реакція на реальну, вже наявну, але поки що невидиму для нас загрозу. Це не суперсила, а суперчуття. Ось у цьому, мабуть, і полягає найголовніший і найбільш вражаючий висновок нашого дослідження. Правда виявляється набагато цікавішою за будь-який міф. Наші коти – це не магічні істоти, а досконалі біологічні машини, плід мільйонів років еволюції. Їхні здібності – це не якесь там чаклунство, а справжній тріумф фізики та біології. Вони чують нечутне, відчувають невідчутне і вловлюють запахи, яких для нас просто не існує. Вони живуть в абсолютно іншому сенсорному світі, набагато багатшому та деталізованішому, ніж наш. Їхні передбачення – це лише побічний ефект їхньої неймовірної чутливості до навколишнього середовища. Тож, коли наступного разу ваш улюбленець почне поводитися дивно, придивіться до нього уважніше. Можливо, він намагається вам щось сказати. І не про майбутнє, а про сьогодення, про те, що відбувається у світі прямо зараз, поза межами вашого сприйняття. Давайте підіб'ємо підсумки. Ми з'ясували, що за міфами про котів-провісників стоїть цілком реальна наука. Вони справді можуть відчути зміну погоди, реагуючи на падіння тиску, статичну електрику та запахи. Вони також можуть першими помітити наближення землетрусу, вловлюючи слабкі P-хвилі своїм чутливим слухом, вусами та подушечками лапок. Але ключове слово тут – реагувати, а не пророкувати. Вони не бачать майбутнього, вони просто сприймають сьогодення набагато повніше і тонше, ніж ми. Їхній світ наповнений звуками, вібраціями та сигналами, які для нас залишаються невидимими, і в цьому немає жодної магії, лише дивовижна і досконала біологія. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ви дізналися щось нове та цікаве про своїх пухнастих сусідів по планеті. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити наші наступні розслідування. А тепер запитання до вас. Чи помічали ви колись, що ваш кіт поводився якось незвично перед грозою, землетрусом чи іншою подією? Поділіться своїми історіями у коментарях, буде дуже цікаво почитати. І тестиєм.